Всім добрий день. Заїхав до нас такий Скотт. Контеса модель. Дуже добротний. Фірм Скотт дуже відомий. Як знаєте, це такий дуже класний бренд американський, десятці кращих в світі. Дуже в добротному стані. Резина, бачите, як нова. Ще з пупочками. Вилочка гідравлічна. Гідравлічна, а не пружина, така як пружина гримає там. Тут стоять поршня, і вона реально дуже класно працює, та вилка, коли потрібно. Є дискові тормоза, резина Nokia. Дизайн, дивіться, який сідушечки гарний. Все на Shimano. Передній перемикач, шатун Shimano, ззаді Alivio Shimano. Касета Shimano, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім на три, два, чотири передачі. Задня теж резина Nokia. Дивіться, як дизайн гарно підібраний, такі білі обвода гарні, передні, задні, фіолетові з білим кольором рама. Є, бачите, навіть вже кріплення на баночку входить. Покажу з тої сторони. Дивіться, як гарно це все виглядає. Буде якусь дівчину цікавити такий велосипед, то в районі десь від метра п'ятдесят до метра сімдесят на ріст. Хто любить бренд, любить гарний велосипед, любить гарні якісні речі, то я думаю, що він розуміє, про що я говорю. Як один казав, я не такий багатий, щоб купляти дешеві речі. Китайський кожного сезону вам треба буде купляти, а такий брендовий американський ви можете від'їздити років десять без проблем. То, що там міняти якісь покришечки, камери, ланцюг міняти кожних півтора тисячі кілометрів, колодки тормозні, та й все, будете катати без проблем. Когось буде цікавити та лялька, заходьте на сайт rower крапка in крапка ua. Там є рубрика «Горні велосипеди». Можете відфільтрувати, поставити там фільтри вживані, щоб вам там нові не, не попадалися під руки. Колеса двадцять шість, алюмінієва рама, робите фільтри. Або просто там де є така лупа, пишете Скотт. І вам покаже всі скоти, які є в нас на сайті.